Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і хочу вам розповісти історію, яка зі мною сталася і чого я лікуюся. Був день, звичайний день, і я записалася до лікаря, це приватна була клініка, і я пішла туди після роботи, і на превеликий жаль, мені там стало погано, і коли надавали першу допомогу, дівчинка відкривала нашатирний спирт, і випадково, це випадково було, потрапив він в око. Я відчула це, і коли вже мені стало легше, тиск став в нормі, мені око промили. Добре, що зі мною був чоловік, ми поїхали додому, я трошки полежала, але відчула вже біль в оці. І ми вже поїхали в швидку допомогу в лікарню, там мені подивилися око, призначили лікування, сказали, що опік такий великий, але він лікується, дали таку надію. І я тиждень лікувалася, що мені призначили, відвідувала лікаря, але коли прийшла на прийом, лікар мені сказав, що треба краще лягати в лікарню. Призначив інше лікування, роблять мені крапельницю, капають 2 рази укол в око, капельки я капаю і ще плазму крові, свою плазму мені капають. Так що ось таке лікування. Дуже гарне відношення до мене, знаєте, я лежу як в приватній клініці, лікар дуже така турботлива, дівчатка теж турботливі, переживають за мене, питають, як, що, це дуже приємно. І хочу ще сказати на рахунок приватної клініки, вони взяли всю фінансову, скажімо так, частину мого лікування, яким я лікувалася вдома. Всі крапельки, які мені призначили, як я лікувалася вдома, вони мені оплатили. Теж лікар дзвонить, телефонує, питає, як я себе почуваю. Це теж дуже приємно. Поділилася своєю історією, що зі мною сталося, і прибрала з вами свою спальню.
Сьогодні хочу на ніч замочити рушники білі. У мене тут оцей такий рушник, це я запарювала ромашку, промивала око, то він такий, знаєте, жовтенький. А це такі з кухні рушнички. Щось таке, не знаю, щось таке темне було, не знаю що. А так, і я відкрила, купляла в Аврорі, відкрила свої білі вітрила. Тут ось такий він виглядає, цей порошок кисневмісний відбілювач, ось так. Я зараз поставила чайник, щоб була гаряча, така дуже гаряча вода, кипячена, скажімо так. Насиплю в миску Цього кисневого відбілювача залью кипяченою водою, напевно, досить. І до завтра залишу, а завтра вже відправлю у пральну машинку. Зараз покажу, прийде реакція чи ні.
Відкрила ось цю упаковку цих білих парусів для кольорових. Я брала для білих, а це для кольорових. Хочу відмочити свою ганчірку Віледа. Зараз покажу, це на кухні вона. З'являються ось такі плями у мене, але я буду її класти не в кипячену воду. Зараз я насиплю, звісно, порошок і буде кипячена, тут все добре, але коли воно охолоне, тоді відправлю ганчірку.
Наливаю сюди, але я ж кажу, я буду заливати, коли це все охолоне, бо щоб з ганчіркою все було добре, то буду відправляти, коли це все охолоне. А сюди буду відправляти рушники в киплячу воду. Ну, дивіться, начебто реакція йде. У мене до цього був теж кисневий відбілювач, але в нього був неприємний такий запах. А цей нормально, практично не має запаху. І бачу, реакція прийшла, набрала я води повністю, гарячої води долила, опустила туди рушники, бачу, трошки вода так помутніла, бруд відходить. Тому результат покажу вам уже завтра.
Поставила вже хлібець, я ставлю на ніч, поставила французький, вибрала темну скоринку і вже він працює, хлібопічка працює. Цей хлібець випікається 4 години, ось він так виглядає, там крутиться собі. І на ніч це дуже зручно, бо зранку до каші будуть смачні-смачні бутерброди з маслом. У мене така хлібопічка вже така старенька, але дуже гарно випікає. Подобається ця дуже модель, така вдала модель. В неї дуже смачний виходить хліб, і паски я печу тут. Таку одну я велику печу завжди. Ну, мені подобається. І надіюсь, вона ще буде працювати, працювати.
Так, у мене пройшла ніч, ось моя ганчірка, трошки плями ще є, але я думаю, як я поперу в пральній машині, вони відійдуть. Це не такі плями, як вчора були. Так, і тут дивимось. Оце таке. Оцей рушник, здається, був з плямою великою. Так, вона ще є, дивіться. Щось, значить, не так пішло в мене. Але побачимо, як буде після пральної машини. Вона стала трошки така менша, але вона є. Побачимо, буду відправляти в пральну машину, як воно буде далі, побачимо. Я рушники в пральну машинку, я їх не відкручувала, так такими вологими відправляю сюди, додаю пральний порошок, додаю кондиціонер для запаху і заправляю машинку.
Я свої рушники в пральну машинку, а ось показую ганчірку, я попрала її вручну. В принципі, все відібралося. Ось така маленька плямка залишилася. Ганчірки майже вже 2 роки, тому я вважаю, це результат суперовий. І, в принципі, він справився, цей кисневмісний порошок. Але ось з білим, там, з рушничком, мені щось не дуже сподобалось, але побачимо після пральної машини, як він вийде. А ось для кольорових, в принципі, можна купляти. Нагадую, цей відбілювач я купляла в Аврорі. І ця ганчірка ось Віледа антифібри. Дуже її полюбляю.
Достаю хлібчик, який випікала всю ніч. Дуже такий, знаєте, ароматний вийшов. Нам подобається хліб з хлібопічки. Показую вам, як він випікся в розрізі. Ось так він виглядає. І до каші я дуже полюбляю намастити маслом хліб цей і смакувати. Знаєте, це дуже-дуже смачно.
Так, допралися мої рушники. Ну, я так подумала, думаю, цей плямовивідник повинен був сам відбілити ці п'ятна, від'їсти. Так, дивлю, ага, є п'ятна. Дивіться, ось є. Тому його, напевно, не буду нікому рекомендувати. Білі вітрила не беріть. Так, а ще хочу подивитися, як він від'їв оцей рушник. У мене було тут ромашка. Ну, цей начебто добре. Але будемо щось купляти інше. Купляла перший і останній раз його.
І зроблю вам рум-тур в палаті, в якій я лежу. Я нагадую, що я лежу на денному стаціонарі, я сюди приходжу. Це такий санвузол сумісний, раковина, душова кабіна і унітаз. Все необхідне є для комфортного перебування тут. І ось така, показую, зараз покажу, закрию двері. Ось така палата, такі, знаєте, тона дуже такі спокійні. Палата виходить на два ліжка, тут знайома лежала, а це моє ліжко було. Телевізор, є дві тумбочки, холодильник, все необхідне є. Ось так мені робили капельниці, у мене капельниці, два укола в око і капаючі капельки в очі. Очні. Дякую всім за побажання скорішого одужання. Мені дуже-дуже приємно ці смски було приємно читати. І дякую всім моїм дівчаткам з Ютубу. Це Оля, Галя, Надя, Надя і Віта. Дякую, що писали і цікавились моїм здоров'ям. Надіюсь на швидке одужання.
Їхала я з лікарні і заїхала, мене дочка забирала, заїхала в Галю Балувану, вона дуже, син і дочка дуже полюбляють ці чебуреки з Галі Балуваної. Ну, зараз мене Галя Балувана виручає, скажімо так, трошки мені готувати не можна. А ось такі, якісь такі заготовочки Я купляю там, а простенькі готую вдома. Так що я взяла ось такі дві упаковки з сиром та зеленню, воно дуже смачні, ну, дітям моїм подобається. Так, це піде в морозилку. Пішла в АТБ. В АТБ я взяла такі, знаєте, давно вже не ходила в АТБ, і очі розбігаються, і не знаю, що взяти, і ще я погано бачу, мені треба трошки більше часу, і не знаю, що взяти таке, але взяла таке, що нам необхідне. В принципі, я йшла за доместосом, бо знала, що на нього є акція, а купила таке, що все було по акції. Значить, взяла ось такий сир м'який делюкс, він дуже смачний, в принципі, ми його полюбляємо. Коштує по акції 44,90, тут є 175 грамів. Такий смачний сирок. Так, взяла сметану, це простоквашино, 20%, тут 190 грамів, вона теж була по акції 24,30. Ще взяла ось такий сир «Президент», думаю, може, знаєте, запекти в духовці з грінками, ми так теж дуже полюбляємо. І він був по акції, тому взяла 74 гривні 90, тут є 120 грамів. Ще взяла масло, так, дивлюсь, масло молокія, це бутербродне, 62%. Мені для випікання щось, я думаю, пригодиться воно, кажу, було по акції по 48 гривень 40 копійок. Тут є 180 грамів. Так, взяла ще цей доместос, в принципі, я за ним йшла. Доместос коштує 89 гривень 50 копійок. І тепер дивлюся, чого я два не взяла. І вже на касі ми були, кажу, що у нас немає кетчупа, взяла ось такий 250 грам. Це Оліс і коштує 24 гривні 60 копійок. І ще прийшла моя посилочка, вчора сестра забирала. Користувалася цією продукцією «Бджілка», це український наш виробник. Дуже багато там, знаєте, такі різновидності по догляду за домом, засобів там є. Але ось цей засіб, це мій найулюбленіший засіб. Він дуже все відмиває, цей нагар, ну все відмиває, сковорідки дуже гарно відмиває. Але з ним проблеми почалися, як почалась війна, а трошки вже так, бачу, наладилося, і тому я замовила аж 10 штук, ну, але замовляла на іншому сайті, не на тому, як завжди. І тому, знаєте, вони трошки прийшли, один засіб був відкритий, так, і воно трошки тут пролилося мені. 10 штук замовляла, ми з сестрою напополам. Бачите, протекло, то я напишу з тому сайту, де я замовляла, щоб краще запакували. Один флакон був відкритий і таке трошки недолік стався, але нічого. Я ж кажу, цей засіб дуже класний, дуже гарно миє плиту, кастрюлі, сковорідки. Я рекомендую, дівчатка, хто користується. І ще мені там дуже подобається засіб для ванни, але його зараз немає. Замовила і тоді Він прийде. Цей засіб я брала по акції 65 гривень. Це по акції. Ну, це дуже гарна ціна на нього, бо ціни так на бджілку підскочили, скажу. Це ті засоби, які працюють. І ви знаєте, їх можна використовувати в дитячих садках і школах. У нас свято Георгія Побідоносця. Сестричка мені купила акафіст, і там життя, про його життя, як він жив таким, знаєте, дуже таким життям православним. Так у нас люди зараз не живуть, але це святий. Так, ось таку іконку вона мені подарувала. Він дуже допомагає в різних таких проблемах життєвих. І під час війни він допомагає, і при різних захворюваннях. Тому я це все прочитала. Мені дуже приємно такі подарунки отримувати. Це такі, знаєте, бережливі такі подарунки. Дякую тобі, Люда, що це ти мені таке подарувала. Буде на згадку про мою хворобу. Надіюсь, вона скоро відійде від мене і я буду бачити. І у нас сьогодні, до речі, у тата день народження, тому мама там приготувала трошки вечерю. Всі живемо близенько, тому йдемо на вечерю і будемо вітати тата.